Мікс дитячих термошкарпеток від бренду Lupilu. Подивимося трішки поближче. В нас тут шістсот тридцять вісім гривень вартує один кілограмчик. Це все гарнесеньке, якраз таки дитяче, е, термошкарпеточки. Дивіться, які вони гарно тягнуться. Є в різних кольорах, тут, тут такі більше темно-синій, тут, е, гарнесенький рожевий з сердечками. Принти є абсолютно різні, є такі більш дитя, е, дівчачі з квіточками, рожевенькі. Як ви бачите, у нас тут є прорезинена підошва. Це для того, щоб дитинка не сковзила, коли ходить, наприклад, по підлозі або по плиточці, щоб дитина не впала. Є різні варіації. Є ось така якраз більш підошвою. Є ось така прям як в форматі кросівочка. Тут у нас різні принти, як з динозавриками. Є варіації ось такі з тиграми, як спортивні. В різні лінійко. Знову таки з тиграми. Тут у нас намальовані динозаврики. Е, В лоті в нас буде приблизно сто шістдесят дві пари. Це лише приблизно, але як є. Вартість однієї пари також приблизно дев'ятнадцять гривень. Лот у нас іде від п'яти кілограм. Вартість лоту три тисячі сто дев'яносто гривень. І для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.